Компанія B Y D представила нову технологію. B Y D розшифровується як BYDotics. B Y D – це високотехнологічна компанія з високим рівнем прибутку. Цей момент настав не випадково. Він був зароблений потом, безсонними ночами та невпинними інноваціями. Стоячи на сцені з тихим вогнем у голосі, генеральний директор B Y D не вихвалявся. Він просто визирнув і сказав те, що світ уже підозрював. Ми змінюємо правила. Позаду нього мільйонний штат працівників та сто двадцять нуль інженерів вже побудували майбутнє. Одна батарея, один прорив за раз. Тепер B Y D не просто виробляє автомобілі. Вона створює спадщину. Новий двигун, новий акумулятор, новий мозок для водіння. Це не просто еволюція, це революція. Давайте зануримося в те, що насправді відбувається. Тиха буря в автомобільному світі. Роками B Y D діяв тихо, без яскравого маркетингу, без пихатості. Поки інші ганялися за заголовками газет, B Y D будувала заводи, навчала інженерів та вдосконалювала свої технології. У дві тисячі двадцять четвертому році це терпіння переросло в домінування. З їхніх конвеєрів зійшло понад чотири кома три мільйона автомобілів, забезпечуючи собі місце провідного світового виробника електромобілів. Але цифри розповідають лише частину історії. Що справді вражає галузь, так це їхня дворежимна гібридна система D M п'ятого покоління. Прорив настільки ефективний, настільки непомітний і радикальний, що його помітила навіть Tesla. B Y D представила дві моделі, представлені на заході з великим виступом у Сеулі – Qin L D M I та Seal шість D M I. На перший погляд вони виглядають елегантними, сучасними та стриманими. Але під капотом ховається дещо інше – один кома п'ятилітровий бензиновий двигун, розроблений не для швидкості, а для рекордної ефективності. Він поєднаний з потужним електродвигуном, що дозволяє використовувати гнучкі режими їзди – від щоденного водіння до потужної їзди по шосе. Але головним є запас ходу – понад дві тисячі кілометрів на одному баку та заряді. Саме така дистанція переосмислює те, яким може бути гібрид. Поки інші женуться за досконалістю в крайнощах, B Y D знайшов її в балансі. І цей баланс тепер переписує правила дорожнього руху. Двигун, який змінив усе. В основі технології D M п'ятого покоління від B Y D лежить двигун, який здається майже неможливим. один кома п'ятилітровий бензиновий двигун, що видає дев'яносто дев'ять кінських сил і дев'яносто три албі п'ять Т крутного моменту, не звучить новаторськи, поки не побачиш, що він робить у поєднанні з електродвигуном B Y D. Існує дві версії: одна зі ста шістдесяти однома кінськими силами для поціновувачів ефективності, і інша з двохсот п'ятнадцятьма кінськими силами для тих, хто прагне додаткової потужності. Але продуктивність тут не є справжнім шоком. Йдеться про ефективність, яку ця гібридна система досягає. Двигун B Y D досягає теплового К К Д сорок шість кома нуль шість відсотка. Це число може здатися абстрактним, але реальність така. Воно перевершує світовий рекорд Toyota та небезпечно близько підходить до стандартів Формули один.
Більшість бензинових двигунів витрачають понад половину палива на тепло. Система B Y D цього не робить. Вона вичавлює кожну краплю, досягаючи понад вісімдесят миль на галон, навіть коли акумулятор розряджається. Як завдяки розумній інженерії. Ступінь стиснення шістнадцять кома один, роздільні системи охолодження, точний контроль згоряння та мінімальне внутрішнє тертя. Це не трюк концепт-кара, це готове до масового виробництва. Для пересічного водія це означає менше зупинок на заправці та плавнішу і тихішу їзду. Для галузі це означає, що старий підхід просто викинули. Не лише ефективність, універсальний дизайн. B Y D не обмежився створенням потужної гібридної системи. Вони подбали про те, щоб вона могла адаптуватися до будь-якого способу життя. Саме тут і з'являються три версії їхньої технології D M. D M I зосереджена на паливній ефективності, розроблена для щоденних поїздок на роботу, які хочуть заощаджувати, не жертвуючи комфортом. D M P забезпечує продуктивність, поєднуючи електричну точність із чистою гібридною силою для тих, хто насолоджується більш енергійною їздою. А ще є D M O, розроблений для позашляхових пригод. Так, гібрид створений для бруду пагорбів та невідомого. Ця універсальність підкріплюється такими ж розумними варіантами акумуляторів. Залежно від моделі водії можуть вибирати між акумуляторною батареєю потужністю десять кома нуль вісім кіловат або п'ятнадцять кома вісім сім кіловат, що забезпечує запас ходу від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти миль виключно на електротязі. Це означає, що ваші щоденні доручення, поїздки на роботу чи навіть короткі поїздки можуть відбуватися без використання жодної краплі пального. Але справжні зміни відбуваються в архітектурі. На відміну від традиційних гібридів, де двигун відіграє провідну роль, система B Y D надає пріоритет електродвигуну. Бензиновий двигун стає допоміжним механізмом, вмикаючись лише за потреби. Це тихе перетасування ролей, яке максимізує ефективність та плавність роботи. А для водіїв це просто відчуття правильності, легкості, чистоти та готовності до майбутнього. Акумулятор Лезо – секретна зброя B Y D. В основі прориву B Y D лежить не лише двигун, а й акумулятор. Лезоподібний акумулятор – це не незначне змінення дизайну. Це повне переосмислення того, яким може бути акумулятор електромобіля. Замість громістких компактних елементів B Y D використовує довгі вузькі елементи, розташовані поруч як лопаті, звідси й назва. Така конструкція усуває мертвий простір, збільшує щільність енергії на п'ятдесят відсотків та зміцнює всю конструкцію автомобіля. Але справа не лише в тому, щоб упакувати більше потужності в меншому просторі. Безпека – це те, де акумулятор Blade справді сяє. У жорстких випробуваннях на проникнення цвяхів, де більшість акумуляторів спалахнули б або вибухнули, акумулятори B Y D залишилися прохолодними, спокійними та не згоріли. Вони не використовують нікель-кобальт чи марганець, які можуть спричинити перегрів. Натомість вони виготовлені на основі фосфату літію та заліза, набагато стабільнішого матеріалу. А ще є довговічність. Після три тисячі повних циклів заряджання акумулятор леза все ще зберігає дев'яносто відсотків своєї ємності. Це означає менше замін, менші витрати та менше відходів. Він заряджається швидше, краще, протистоїть нагріванню та служить довше.
І все це без шкоди для продуктивності. Коротше кажучи, акумулятор Blade не просто безпечніший. Це розумніше. Це те, що трапляється, коли дизайн акумуляторів наздоганяє амбіції, а потім випереджає їх. А тепер спочатку, як завжди, обов'язково натисніть кнопку «Подобається» нижче. Це дуже допомагає нам завдяки охопленню цього відео. Дякуємо, новий мозок для сучасного автомобіля. Тільки потужності недостатньо. Згідно з баченнями B Y D, розумному автомобілю потрібен розумний мозок. І саме тут на допомогу приходить нова архітектура Xuanji. На відміну від звичайних автомобілів, оснащених десятками розрізнених блоків керування, Yuanji централізує все. Двигун, гальма, датчики і камери – усе це об'єднано через блискавично швидку основну систему. Результат – мікросекундний час реагування. Це різниця між уникненням аварії та її появою. Цей єдиний мозок постійно навчається. Завдяки штучному інтелекту з глибоким пошуком кожен автомобіль B Y D збирає дані в режимі реального часу, регулюючи гальмування, покращуючи використання енергії та навіть прогнозуючи відмови компонентів до того, як вони трапляться. Оскільки понад чотири мільйони автомобілів щодня надають дані, система вдосконалюється швидше, ніж будь-яка традиційна програмна модель. Вона також адаптується до реальних умов. Під час сильного дощу або поганої видимості Yuanji переходить від камер до радарів та ультразвукових датчиків, забезпечуючи безпеку водіїв, коли це найважливіше. А завдяки оновленням через бездротову мережу система розвивається як ваш смартфон, отримуючи нові функції ще довго після покупки. Але справа не лише в технологіях заради самих технологій. Йдеться про надійність, адаптивність та побудову довіри. З Xuanji B Y D не просто додає нові функції. Вони переосмислюють значення мислення автомобіля та роблять цей інтелект доступним для всіх. Автомобіль, що керує автомобілем самостійно, це крок B Y D до автономності. Поки більшість автовиробників все ще говорять про майбутнє безпілотного водіння, B Y D вже його створює. Їхня остання система DiPilot не є концепцією. Вона реально перевірена на практиці та швидко розвивається. Завдяки нейронній мережі DeepSeek R один DiPilot імітує прийняття рішень, подібне до людського. Він не просто дотримується правил, він навчається, адаптується та передбачає. Чи то навігація під час раптового дощу, чи реакція на неочікувану перешкоду, система реагує за мілісекунди. DiPilot доступний у трьох рівнях: DiPilot сто для моделей початкового рівня, триста для середнього класу та шістсот для автомобілів високого класу. Навіть автомобілі вартістю до десять нуль доларів тепер мають доступ до інтелектуальних функцій, які раніше були доступні лише для розкішних брендів. Йдеться про високошвидкісну навігацію на автопілоті, автоматичне паркування на основі пам'яті та навіть керування без використання рук на пробіг понад шістсот миль по нанесених на карту автомагістралях. За всім цим стоять п'ять тисяч інженерів та сім років невпинних розробок. Автопарк B Y D щодня генерує сорок п'ять мільйонів миль даних про рух, що сприяє постійному вдосконаленню.
Кожен автомобіль робить свій внесок у те, щоб зробити наступний автомобіль розумнішим. Це не просто доповнення, це основа нової ери мобільності, де ваш автомобіль може більше, ніж просто рухатися. Він думає, передбачає та розвивається. У світі B Y D автономність не є чимось далеким, вона вже займає керівне місце. Доступність без компромісів. B Y D справді відрізняє не лише інновації, це доступність. Хоча багато автовиробників представляють новаторські технології з розкішними цінниками, B Y D робить навпаки. Їхня мета проста, але смілива – зробити технології світового класу доступними для звичайних водіїв. У дві тисячі двадцять четвертому році вони це довели. Маючи автомобілі на п'ятнадцять відсотків нижчі, ніж у Tesla Model три, B Y D не женеться за нішею. Вони створюють автомобілі для мас. І вони не економлять. Ці автомобілі оснащені передовими гібридними системами-акумуляторами з великим запасом ходу, функціями автономного водіння та централізованою інтелектуальною архітектурою. Навіть їхні бюджетні моделі вартістю до десять нуль доларів пропонують функції, про які не чули в цій ціновій категорії. Саме так B Y D продала понад чотири кома три мільйона автомобілів за один рік. Не завдяки ажіотажу, а пропонуючи цінність, яку неможливо ігнорувати. Поки такі гіганти, як Mercedes-Benz та Ford, скорочують свої плани щодо електромобілів, B Y D рухається вперед. Їхня гібридна стратегія також вирішує ключову проблему – тривогу щодо запасу ходу. Поєднуючи електродвигуни з надефективними двигунами, вони забезпечують запас ходу дві тисячі кілометрів без шкоди для продуктивності. Це не технологічна вітрина для еліти. Це справжній зсув для реальних людей. B Y D доводить, що майбутнє мобільності не обов'язково має бути ексклюзивним. Воно може бути розумнішим, чистішим та доступним для кожного. Йдеться не лише про автомобілі. Йдеться про зміну шляху, де технології, ефективність та інтелект зустрічаються так, як ми ніколи не могли собі уявити. Гібридна система B Y D п'ятого покоління, акумуляторна батарея Blade та пілотний двигун DiPilot – це не окремі оновлення. Вони є частинами більшої головоломки, яка швидко складається докупи. З кожним проривом B Y D не просить уваги. Вони її заслужують одна інновація за раз. У міру того, як дороги світу переходять у бік електрифікації, одна істина стає очевидною. Майбутнє визначатиметься не тим, хто почав першим, а тим, хто діятиме розумніше. І зараз B Y D очолює цей процес. Питання в тому, чи зможе хтось ще встигнути, побачимо.